Питання кордону з Мексикою. Про це повідомила пані посол України в США Маркарова. І тут логічне питання: оцей план Б, так, от розділення цих пакетів, розділення цих двох питань, чи повпливає на республіканців і чи цього разу вони зможуть викрутитись і знову не проголосувати?
Ну, я гадаю, що е, насправді е, у нас е, е, йдеться, йдеться зараз про те, що навряд чи ми можемо очікувати, що е, тепер раптом щось зміниться. Да? Чому? Тому що тут, ну, е, якби все було так просто, то е, тоді б і такий варіант теж пропонувався з самого початку. Тому, ну, важко сказати. Да? Ми чому? Тому що ми все ж таки е, зараз взагалі в такий <laughs> живемо в нестандартний час, і навряд чи можна було б там говорити про те, що ну, десь кілька місяців тому, да, ну, всі, практично ніхто не міг давати такого прогнозу, що настільки затягнеться ця дана ситуація. Це один момент. Другий момент, ну, тут взагалі ситуація така, що минуле голосування було, де була помощь, допомога ув'язувалася з от, пожорсткішанням цього еміграційного законодавства, і е, там же ж в Сенаті не проголосували не лише республіканці, там були і п'ятеро демократів, які не проголосували, да, проголосували проти. Тобто, е, так би мовити, об'єдналися сили, які, ну, за, за визначенням ніби не могли об'єднатися, але е, за зовсім різною логікою. Да. Ти, наприклад, ті із демократів, які голосували проти, ті голосували через те, що, е, ну, на їх думку, надто жорсткий закон щодо міграційного законодавства і неможливості легалізації тих нелегальних мігрантів, які вже потрапили до Сполучених Штатів. Тому наразі насправді давати прогнози, що і як буде, ну, не може ніхто. Крім, мабуть, уже зараз ніхто не може сумніватися в тому, що насправді Дональд Трамп впливає практично тепер уже на всю республіканську партію. Якщо раніше йшлося там, там про його там певний вплив, про там кокус свободи, які могли, да, там провадити різні рішення, то тепер, от після цих нинішнього от провалу голосування, да, це очевидно, що ситуація виглядає геть по-іншому, і саме Трампа республіканці сприймають і як свого лідера, і як однозначного, і як майбутнього кандидата у президенти, тому і сенатори і коряться йому.
Пане Дмитре, дуже сильно хочеться акцентувати увагу на такій жазі Джозефа Байдена допомогти Україні. Він продовжує, от буквально зараз сипляться його цитати. Одна із них звучить так: «Путін наступає на п'ята, а ми відступаємо», запитує він, я так розумію, у республіканців в тому числі. Однак, зважаючи на те, що ви сказали, зважаючи на дійсно великий, високий вплив Дональда Трампа на ухвалення найважливіших рішень у Сполучених Штатах, при тому, що він ще не президент, чи можна говорити про те, що ну, якась легітимність, якийсь вплив, авторитет Байдена поступово вислизає?
Ну, тут я б, знаєте, не став так однозначно тут говорити. Чому? Тому що все ж таки, ну, по-перше, це американська політична система, це їхня справа, тим більше, що, ну, в, безпосередньо от в структурі влади американської, ну, наприклад, ну, логічно, що е, ці там п'ятеро демократів, які не голосували, про що, про що йшлося зараз, от що я говорив, це, в принципі, це нормально, це демократично, да? Тобто так, таке може бути. Е, так само, ну, щодо легітимності, ну, він легітимний президент, да? Тобто і тут навряд чи можуть зараз бути в цьому плані якісь суперечки, і, і система Сполучених Штатів політична, вона працює і працює нормально. Інша річ, що <clears throat> і як буде далі, ну, це вже інше питання.
Як сприймати слова республіканців? Деякі із них, до речі, у етер Апостроф ТВ також вмикалися, особисто говорив одним, з одним із їхніх можновладців, і він запевняв у тому, що максимально підтримує Україну у агресії Російської Федерації. І ну, тут, якщо вони ще раз вкотре не підтримують цей законопроект, розділений від питання стосовно кордону із Мексикою, що вони будуть говорити своїм виборцям, яким говорили, що ми за Україну, ми за прозахідні е, інтереси, за погляди на цей світ філософський і так далі. І як нам надалі, чи змінювати політику свою, чи змінювати вектор роботи із проамериканської на проєвропейську, те, що зараз, до речі, вже і так, ми розуміємо, робиться. Що далі?
Ну, насправді, я думаю, що з, зі Сполученими Штатами все рівно треба працювати, і да, тут нікуди тут, ну, це було б, м'яко кажучи, невірно, да, тут геть відмовлятися, або тим більше, що насправді тут і українська влада говорила тут, з, ну, наприклад, вже два місяці, як, да, здається, виходить президент, ну, майже два місяці було, коли була прес-конференція президента України Зеленського, він говорив про те, що про можливість того, що Дональд Трамп знову стане президентом і як працювати. Ще раніше перед цим і після цього вже висловлювався з цього приводу і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, да, який теж говорив, згадував про те, що ну, є різні, да, ситуації, що зрештою і Трамп був тим, тією особою, яка виступала проти будівництва <clears throat> Північного потоку два, да, який, від, після якого стала залеж... збільшилась залежність Європи від російського газу, да, там і деякі різні речі. Тобто тут один момент. Інша річ, що е, ну, ми бачимо, що активність Європи, вона дійсно зростає, і з Європою, ну, оскільки ми дійсно інтегруємося, у нас євроінтеграція – це наш шлях, це записано в Конституцію, і процес іде з нами вже практично розпочато переговори, зараз відбувається скринінг нашого законодавства, то, звісно, так, робота з Європою – це, ну, це наш стратегічний напрям, да? Тому я думаю, що так воно приблизно і є. І Європа, більше того, стає більш активною. Да? Ми бачимо, що і тут є заяви відповідні, да, там, наприклад, ініціативи всередині Європи, як Естонія, да, яка пропонувала по нуль двадцять п'ять В Н П свого кожну країну в Україні віддавати. І про те, що український оборонно-промисловий комплекс включений, да, в Урсула фон дер Ляєн, да, тут включила О П К України в, говори, йдеться про те, що О П К України, О П К Європи це разом стратегічно планують, і О П К України буде однозначно частиною оборонно-промислового комплексу Європи. Да? Тобто тут, тут багато, та, ні, не, тобто це співпраця, це не якісь, да, там, ви там, ну, да, там, пер, пер, слова, да, це конкретні справи. Тому, да, тому так, приблизно так воно і є. Ну і, і активність е, окремих лідерів провідних країн, наприклад, той самий Шольц, який їде до С Ш А і теж говорить про необхідність підтримки України. Тобто, е, знаєте, як не парадоксально стало, а стало так, що збулася мрія Трампа, да, який хотів, щоб Європа більше витрачалася на свою безпеку без Сполучених Штатів, і е, більш активною була, і це стається.
Однак стається за рахунок зниження репутації його власної країни на міжнародній арені і впливу його країни.
Да, до речі, Та треба боятися своїх мрій іноді, да.
Так, так. І в цьому контексті також одна із цитат Джозефа Байдена. Він стурбований, що союзники послаблюють підтримку України в критичний момент війни. Він заявив, що Україна перебуває в критичній точці, оскільки запаси боєприпасів і зброї в країні скорочуються, а бойові дії, як очікується, активізуються цієї весни. У той же час The New York Times із посиланням на аналітиків зазначає, що європейські країни не мають запасів зброї та боєприпасів американського рівня і навряд чи зможуть заповнити цю прогалину. Аналітики вважають, що українська армія не буде раптово розгромлена без американської допомоги, але деградація армійської сили буде неминучою. І тут як реакція на такі закиди, так, своїм партнерам, відповідь Дональда Туска, новообраного прем'єр-міністра нашої союзниці Польщі, який просто не добираючи слів, от зараз кілька секунд десь у мене загубилося, ось Рональд Рейган, який допоміг мільйонам із нас відновити і відвоювати свободу та незалежність, напевно, сьогодні перевертається у труні. Ганьба вам, пише Дональд Туск. Це звернення прем'єр-міністра Польщі до американських сенаторів-республіканців. Такі заклики, звісно, ще раз хочеться сказати, дуже приємно їх чути, розуміємо підтримку українського народу. Однак на кого вони зосереджені? Насправді, чи сподівається Дональд Туск, що його почують республіканці, їм стане соромно і вони змінять свою політику? Навіщо це робиться?
<clears throat> Ну, я думаю, що Дональд Туск як носій християнського європейського менталітету робить так. Роби, що повинен, і буде, буде як буде. Да? Тому, в принципі, це абсолютно, ну, так, він спрямовує до, саме до тих осіб, до кого він звертається, і, в принципі, ну, це те, що він має зробити, повинен зробити і, і в даних умовах, і, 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 і робить. Да? Тому тут, а як воно спрацює, ну, з високим ступенем ймовірності ми розуміємо, що зараз процеси йдуть окремо, да? Тобто, ну, сам, тут зараз навряд чи хтось може збоку, зі сторони взагалі якось вплинути на внутрішньополітичний процес у Сполучених Штатах. Але е, ось таких заяв їх має бути якомога більше. Чому? Тому що, ну, це е, <clears throat> кількість може і має перейти в якість або спрацювати, як це не дивно, з згодом, да? Як, ну, як і коли пройде час, і це буде те, на що можна спиратися на такі заяви союзників також.
Їх має бути більше, пане Дмитре, але чи буде їх більше? Оскільки ми бачимо, що навіть всередині Польщі якоїсь консолідації на найвищих рівнях немає, тому що ось прем'єр Туск говорить одне, а президент Дуда говорить абсолютно інше. Цитую його: з мого особистого досвіду, як президента Республіки Польща, який колись працював із президентом Дональдом Трампом, те, що він мені обіцяв, було виконано. Можу сказати так, президент Трамп тримає своє слово, якщо він щось говорить, то ставиться до цього серйозно, наголосив президент Польщі. І тут наводять журналісти цитату е, Трампа, який сказав, що завершить російсько-українську війну за двадцять чотири години. У Дуди із Трампом хороші відносини, оскільки пам'ятаємо, що за правління Трампа побудували чималу кількість військових баз, дев'ять, якщо не помиляюсь, у Польщі, е, військова підтримка всіляка надавалася Польщі і так далі. Отже, зважаючи на те, що є вже кількість певна політиків у Європі, які не проти Трампа на престолі Сполучених Штатів, чи буде от а, критика його дій і дій республіканців надалі від них?
Ну, від цих політиків, звісно, що не буде. Да, тут, ну, інший момент, що я, до речі, думаю, що не варто все зводити до протистояння <clears throat> республіканців і демократів. Просто, наприклад, да, звернення Туска, да, воно, ну, воно зрозуміло, що воно логічно до республіканців. Але е, от згадуваний мною візит Шольца – це візит взагалі до Сполучених Штатів, і е, це адресна розмова не з усім е, політичним класом Сполучених Штатів. Да? Тобто тут тому е, таких звернень буде, да, достатньо, і їх і вже є достатньо. Е, Я, до речі, знаєте, що тут сьогодні мені от зранку вже кілька разів траплялося те от зауваження щодо того, що Трамп там тримає своє слово. Але інша річ, ну, наприклад, я думаю, що пан, да, <laughs> ну, тут зараз практично всі розуміють, що все ж таки навряд чи можна говорити про те, що слово про те, що за двадцять чотири години я закінчу війну, що це слово можна дотриматися. Да? Це однозначно. І це зрозуміло. Просто можна, звісно, буде вперто дотримуватися от свого того, того, що ти вирішив, але, але насправді життя вирішує інакше. Да? Тобто, да, ми можемо з високим ступенем ймовірності припустити, що тут буде спрямована політика саме в цей бік, щоб дотриматися от того напрямку, про який йшлося, але, але це нереалістично, м'яко кажучи. І от тут і проблема більше в цьому, в реалізмі тих цілей, які поставлені. От, от, от тут проблема, як на мене, є.
Або як вони означаються, так, як вони розуміються в голові Дональда Трампа, що для нього завершення війни, як воно виглядає? Те, що найбільше, я так розумію, українців вжахає, тому що завершення війни воно ж буде, може бути всіляке і не на користь Україні аж, аж ніяк. Але на...
Ну, і однозначно, да, і, і чи буде це взагалі завершенням війни, да, от навіть припинення війни, вогню, да, тобто, якщо так, з такого підходити, ну, життя, життя трохи по-іншому виглядає.
Так. Угу. Наостанок до теми про Сполучені Штати. Сьогодні Верховний суд США має розпочати розгляд питання про дискваліфікацію Дональда Трампа на президентських виборах. Країна США абсолютно має верховенство права, і це все зрозуміло. Та все ж таки, чи зможуть приборкати Трампа в цьому питанні?
Я гадаю, що навряд чи, да, тобто вже зараз ми бачимо, що, ну, по-перше, політизація цього процесу, вона дійсно дуже висока. Це один момент. Другий момент, е, ну, ну тут, тут скоріше можна там про відчуття говорити, да, тобто за відчуттям ні, от я, я так там можу сказати.
Угу.
Хоча, ну, тут, мабуть, треба питати когось, хто безпосередньо занурений в процес Сполучених Штатів, але от за відчуттям, за тим, як розвивається взагалі оце судове протистояння, ми можемо казати, що, ну, практика і сприйняття світу змінилося дуже сильно в США, да, тому що навіть одного із подібних звинувачень десь в сімдесяті чи вісімдесяті роки вистачило б, да, щоб збити взагалі з політичного життя цю, ну, цю особу. А так, да, тому я думаю, що навряд чи.
Угу. Ну, про сприйняття, яке змінюється, до речі, до слова, приємно усвідомлювати, наскільки змінилось сприйняття наших партнерів із Німеччини, якщо пам'ятаю на повномасштабне вторгнення і підтримку на рівні чотирьох тисяч шоломів, які планували нам передати, а тепер у нас ну, просто вся номенклатура німецької В П К, німецького В П К. Ну і тут, тут в цьому контексті про допомогу Німеччини. Депутати Бундестагу Федеративної Республіки Німеччина дали зелене світло загальному бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, виділяючи значні кошти на підтримку України. Це близько сім і шість мільярдів євро. Про це на сайті «Апостроф» пише Володимир Шевчук, розмірковуючи про те, чи зможе Берлін замінити американську допомогу. Затвердження федерального бюджету пройшло на двох послідовних етапах читання.
де за ухвалення документа проголосувало триста вісімдесят вісім членів парламенту з правлячої коаліції, тоді як двісті сімдесят дев'ять депутатів висловилися проти. У поточному фінансовому році загальний обсяг видатків уряду Німеччини може сягнути чотириста сімдесят шість цілих вісімдесят одна сота мільярда євро з передбаченими чистими запозиченнями понад тридцять дев'ять мільярдів євро.
Спеціально для підтримки України бюджет включає близько сім цілих шість десятих мільярдів євро. Крім того, на збільшення бюджету Міністерства оборони Німеччини передбачено на один і вісім мільярда євро більше, ніж минулого року, з яких п'ятсот двадцять мільйонів євро буде направлено на закупівлю військової техніки та на обладнання для подальшої передачі. Тепер фінальне затвердження бюджету лежить на плечах членів Верхньої палати німецького парламенту, які представляють шістнадцять федеральних земель Німеччини, Бундесрат. В результаті виходить, що Ф Р Н виділить на допомогу Україні майже вісім мільярдів євро. Хоча ще минулого року федеральний уряд обговорював показник удвічі менший – чотири мільярди. Звичайно, такі суми не можуть конкурувати за сприянням С Ш А. Але, як зазначають спостерігачі, слід оцінювати також і ту еволюцію, яку зазнав уряд Олафа Шольца за останні півтора роки.
Заходьте на сайт «Апостроф», аби прочитати повністю текст матеріалу, а також отримати більше аналітики та оперативних новин, зокрема у вашому смартфоні. Ну і тут про гроші, про мільярди, пане Дмитре, трішки збрехав, про Сполучені Штати не крайні. От якщо бачимо, що Німеччина активізувалась і кошти нам передає, і чималі кошти, за рік майже вісім мільярдів євро, то Трамп також сказав, що Америка виділила Україні дуже такі значні і конкретні кошти. Трамп стверджує, що США надали нашій державі допомоги на понад двісті мільярдів доларів, а ЄС всього на двадцять. Дослідницькі групи пояснюють, чому це не так і навіщо така риторика кандидату республіканців. І ось у нещодавному а, матеріалі Wall Street Journal зауважує, що при цьому, згідно з даними Світового банку, у дві тисячі двадцять другому році валовий внутрішній продукт США становив двадцять п'ять цілих чотири десятих трильйона доларів, порівняно з шістнадцятьма цілими семи десятими трильйонів доларів у ЄС. Це більший відносний розрив, ніж наведені вище цифри допомоги Україні. І це суперечить словам Трампа про рівність економік партнерів Києва. Це дійсно такий камінь у город партнерів із Європейського Союзу, який жбурнув дійсно Трамп. Маємо заяву Туска. Чи варто очікувати якоїсь більш такої грізної риторики від інших партнерів із Європи?
Ну, я думаю, що тут <clears throat> навряд чи, да, варто. Я більше скажу, що, наприклад, військова допомога європейського країни Європейського Союзу сукупно це більше, ніж двадцять вісім мільярдів євро, да? Тобто, ну, там тридцять мільярдів доларів. Тобто, як мінімум, тут уже це про що можна говорити, да?
Не сходиться, так.
Так, і це, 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 ті, це лише допомога військова і, і ще, а ще була підготовка сорок тисяч військових, яку здійснювали саме, да, теж європейці.
Угу.
Да? Тобто, ну, це, це окремі теж гроші. А ще ж допомога нашим біженцям, да, яка тут взагалі. Тому тут, ну і не говорячи вже і про, про пряму допомогу, яка йдеться. Да, тому, тому насправді очікувати, ну, надто серйозно ставитись до того, що коли Дональд Трамп говорить, там, використовуючи якісь цифри, взагалі, мабуть, ну, не варто. Да? Чому? Тому що ми вже в цьому багато разів всі переконувалися, і оцей, тим більше, що наразі цей політичний процес, коли йдеться, да, там заяви будь-якого плану. Я, до речі, взагалі вважаю, що він, мабуть, не зовсім і переймається там, чи правда, чи неправда, да, там просто, ну, він, він виходить завжди із логіки от цього перемоги, да, політичного процесу, там, сказати так, от, отак і все, і не більше за це. Я думаю, що навряд чи будуть якісь там заяви з цього приводу ще. Чому? Тому що все ж таки, ну, це один, да, один із моментів там політичного внутрішнього життя Сполучених Штатів. І певна реакція є, і от, я думаю, на цьому все і закінчиться.
До речі, про ці кошти також у Кільському інституті світової економіки зазначають, що з двадцять четвертого січня двадцять другого року по тридцять перше жовтня минулого двадцять третього року Європейський Союз зобов'язався надати Україні сто сорок одну цілу і дві десятих мільярда доларів. Порівняно із е, е, тими грошима, а це сімдесят п'ять цілих шістдесят шість сотих мільярда доларів, які зобов'язався надати США. Тобто бачимо, що на ділі американці дали більше, ніж обіцяли, а ЄС ще трохи менше п'ятдесяти мільярдів, ну, має додати. Ну, хотів би сказати, винний, винний нам, але тут про які борги можна говорити, якщо це така допомога наших партнерів. Ну, і ми сьогодні говоримо про те, що Україна потребує допомоги, а однак наостанок хотів би з вами, пане Дмитре, обговорити допомогу, яку, можливо, потребує Китайська Народна Республіка. Швейцарія запросила Китай на глобальний саміт миру. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Китай має дуже міцні відносини із Росією, але все одно готовий зробити свій внесок у припинення війни. Про це сказав очільник ем зе ес Швейцарії Ігнаціо Кассіс за підсумками зустрічі з китайським колегою Ваном І.
За словами міністра Ван І, він взяв до відома запрошення і дасть відповідь за кілька днів. Я нагадаю, що у січні цього року президентка Швейцарії Віола Амгерд заявила, що без участі Росії саміт нібито буде неповноцінним. Вона додала, що на зустрічі, яка має відбутися цього року саме у Швейцарії, Р Ф ймовірно не буде, але, на її думку, канали зв'язку необхідно підтримувати зі всіма. І тут варто зауважити, я б хотів би згадати, що у соцмережах нещодавно поширився допис, навіть скріншот із допису в одній із китайських соцмереж під дописом про допомогу і про життя звичайного жирафа у одному із рядових зоопарків великої за площею країни Китай. Користувачі цієї соцмережі, китайці, почали писати не слова підтримки жирафі, а про те, як їм погано живеться і які вони утиски в економічному плані себе відчувають, і почали описувати економічну кризу у Китаї. Достатньо ізольована, варто зауважити, і така тоталітарна дещо держава Китай, тому, звісно ж, всього ми не чуємо, однак щось просочується. Чи можуть піти і спуститися, себто підтверджуючи певні незручності, китайці на зустріч із Швейцарією?
Я думаю, що може таке бути, да, тому що тут, але це рівно нічого не означатиме. Чому? Тому що все ж таки Китайська Народна Республіка намагається грати там в свою ігру. Да, і отут от через це з'являється китайський план миру, який насправді не є ніяким планом миру, а є планом підтримки Російської Федерації капітуляції. Да, тобто тут тому китайські представники один раз приїжджають на зустріч радників в Джиду, а другий раз в Швейцарію не приїжджають. Да? Тому тут тому ось надто серйозно сприймати оцей е, при, прийняття запрошення або не прийняття запрошення, я думаю, що навряд чи варто. Це однозначно, ну, не на користь Україні, однозначно не на користь світу е, всьому. От, але це, от, це просто буде елементом е, цієї китайської дипломатичної, як вони вважають, гри.
А чи може це стати важелем тиску на Китай в тому плані, що, якщо не помиляюсь, в двадцятому столітті була історія, коли американці надавали кошти, позики Китаю в обмін на те, що там мусили вводитись якісь демократичні закони, якісь цінності і так далі. Тепер чи можна очікувати на те, що Китай підпише якусь угоду в обмін на кошти, своєю чергою, ну, переставши підтримувати Російську Федерацію, до прикладу? Ми ж про себе в першу чергу думаємо.
А Ну, от бачите, ви якраз і, і відповідь і дали. Да? Тобто, ну, да, були вимоги демократизації. Знаєте, тут не так давно чув, згадували одну історію ми на заході, на нашому, на круглому столі, Проте, коли в дев'яносто сьомому році Китаю передавали, повертали Гонконг, так би мовити, то тоді висловлювалися такі сподівання, дуже наївні, як виявилося на західному світі, що ось зараз через Гонконг зайде вірус свободи, Гонконг стане прикладом, як треба демократизуватися і е, все подібне. Насправді, що сталося? Насправді сталося те, що в Гонконзі е, придушені свободи, е, і Гонконг за те, Гонконг став, да, місцем, звідки там пішли, там пішли технології, звідки е, продовжив, він став таким вікном у світ для збагачення Китаю і Китайської Народної Республіки, да, і, і яка цим просто вдало скористалася і, і не більше за це. Тому я думаю, що такі сподівання, вони, м'яко кажучи, наївні і марні.
Своїми якимись філософіями, своїми рішеннями послуговуються у Китаї, як ми розуміємо. Тим часом держбанки Китая почали вводити обмеження на фінансування російських клієнтів через ухвалений в США указ про вторинні санкції. Це до слова про те, як навіть не надаванням коштів, а певними санкціями можна обмежити відносини Китаю із Російською Федерацією. Тому що у мене теж була така думка перед етером, коли готувався, а може Російська Федерація дасть кошти, вони ж, от ми в своєму інформаційному просторі говоримо про те, що по мільярду кожен день отримують через нафту та газопродукти, через продаж цих носіїв. А, однак, я так розумію, що все ж таки немає такого розвитку варіанту подій, так?
Так, звичайно, да, я думаю, що все це, ну, ця умовна, вже навіть не умовна вісь зла, вона насправді все ж таки достатньо обмежена взагалі в цьому.
Угу.
І а що буде з Бріксом? Ну, поки, по, по, поки це, так би мовити, історія дальнього плану, і хто його знає.
Будемо стежити, тому що це впливає на нашу державу. Ну, геополітична мапа світу так влаштована, що там все дуже взаємопов'язано. Тим часом дякую вам, пане Дмитре. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, з нами був на прямому зв'язку.